Мої вітання, панство. От. Так, запропоную такого ескімоса. Такий конкретний такий пацанюра. Сталька Х12МФ. От. Щоб не то тут не повне люстерко, тут машинний сатин 2500 гріт. От. Повне люстерко тут не потрібно, не потрібне чому? Ну, тому що буде зализано. Тут немає підводів, тут повний нуль. Тобто, ну, і ще один такий одне але, от, не кожному цей ніж, ну, тобто, цей ніж потрібен тому, хто дійсно розуміється на тому, що таке нульове зведення. Що це таке. Ну, тому так, тому він підійде. Якщо не розуміти цього, то краще таке не брати. Ще раз, сталька Х12МФ. От. Упаковочка від Роми Фучкевича. От. Слюсарка і все остальне моє. От. Так що, кому цікаво, будь ласочка. Такий гібридик. Гібридик нам від Сані Шевчука достався, то як пиздонув, все моє. <laughs> Гібрид, ні, гібрид. Ні, ну як обробляв, то я, да, а стабілив Саня Шевчук. Саня Шевчука.